Зараз ми знаходимося на локації біля Ocean Plaza, там, де сьогодні сталася аварія на магістральній лінії Київтеплоенерго. От все це, що зараз відбувається в Києві, є свідченням кризи менеджменту, кризи управління. Коли 80% мереж міста знаходиться в жахливому аварійному стані. Коли ви бачите, тут кладуть новий асфальт, а потім його знімають для того, щоб відремонтувати черговий прорив, це свідчить про неможливість менеджменту міста управляти навіть житлово-комунальним господарством. Окрім того, що ми бачимо нову річку імені міського управління, так ще й ви можете побачити, як складно сьогодні буде діставатися киянам в Голосіївський район, тому що станції метро не працюють і перегін не працює. Позаду мене знаходиться приклад транспортного колапсу.
Додому обратно їхати тяжко буде добиратись. Хоча там і бачу є маршрутки, то я доїду додому, а далі зранку на роботу, де приїду, тут вже буде те ж саме. Як і рік тому назад, як і взимку, по-моєму, того року тут було все перекопане.
2М 38 посадка с той стороны. Ну да, там он идет по Филатова и по дружбе вниз, туда, на Теремки. Ну а бог его знает, как долго тут будет делать. Откуда мы можем знать? Что там случилось, сколько там вылилось воды.
Ви бачите, що відбувається. Нові озера всередині самого міста, його центральної частини, а навколо щільна і хаотична забудова. Хтось має відповідати за таку ситуацію в місті. Незважаючи на те, що постійно знаходять нові і нові кошти до статутних капіталів комунальних підприємств, стан житлово-комунального господарства жахливий і є критичним як для столиці європейського міста. Про яку питну воду з кранів киян ми можемо сказати, коли навіть теплоносій не можуть доставити до помешкань киян? Київська міська рада, Київська міська державна адміністрація, вони заливають комунальну галузь грошима. Сьогодні на комісії розглядалося питання про збільшення статутного капіталу «Київтеплоенерго» на 2,5 мільярди гривень. І ми бачимо в той самий час прорив ще однієї труби посередині міста. Це ганьба. Ганьба, що місто Київ опинилося в такій ситуації.